Е, ну, що сказати, якийсь не дуже літній настрій <laughs> і день з цим дощем, але перед тим було жарко. Того, поки я оце їду, з цим чемоданом торохкочу, ви побачите історії взагалі, які відбувалися з ним в червні. Їх не так багато, в принципі, і відбувалося. Того ви подивіться. Там Кіра точно була, ми пригали на батуті, так що щось має бути. Щось ви там побачите. А потім е- буде початок нової історії. Сподіваюся, що все буде добре. Того ви поки дивитесь, я їду до вокзалу і зустрінемося вже там. Подобається?
Да.
Кіра, що ти робиш?
Бегу.
Тобі подобається? Ну, давай.
Ты тоже прыгай.
Добре.
Вау! Вау!
Вона каже, вау. Клас?
Да.
Ну, давай ще.
Кира, коты! Кира, коты я! Тубия! Имя судей!
Що? Давай зірочку.
Дедушка палай! Хочется дуже классно.
Що, ти все, не співаєш зірочку?
Ну-ка.
Е, побігла, точніше, я ще йду. Залишаю бутилку і вже буду бігти. двадцять хвилин, спокійно. І сьогодні з мене вистачить. А хтось грає в футбол. двадцять хвилин подолала. Ось десь тут доказ. три п'ятсот вийшло. І на третьому кілометрі моє оце ліве коліно здалося. Ще досі червень, офіційно червень, я вже повернулася з подорожі, яка є окремим відео записана, того ви можете цю подорож подивитися. І я прямую вже до Києва. Там далі ще буде насичений тиждень, потім ще один і тому подібне, а потім вже липень. Тому буду ще зберігати моменти, які відбуватимуться в червні, розповідати про життя-буття. І І що? І ділитися тим, що відбувається. А вам, якщо цікаво, залишайтеся, підписуйтеся, ставте палець догори. Червень, субота, двадцять восьме червня, і це День Конституції. А я мчу е, здійснити велику місію, піти і забрати свій стартовий пакет. Тому що, що правильно, завтра я буду бігти забіг, як це було в минулому році, забіг честі імені Рекрута. Тому зараз я йду туди. Е, і потім побачу, що там мені дали. Ще щось скажу, покажу. А відео про самий забіг вже буде окремо. Тому ще трішки, і ви все побачите. Я вже на місці, як сказати, входжу в територію В Д Н Х. Знову я тут. Іду забираю пакет і покажу вам, що там всередині. Вітер, щось страшне.
Дякую, пан тримайте.
Дякую.
А мені зараз приємно.
Дякую. Скільки всього надавали.
Там стоять спиногризи.
А що мені тут? Дякую.
Дякую вам.
Фу. Так, добре, що є пакетик, дякую. Є. Включення для червневого відео, щоб завершити його. Тому дякую вам, що подивилися. Відео було коротким, не таким наповненим, тільки через те, що всі цікаві події я розділила в різні відео. Того на каналі ви зможете їх всі знайти, передивитися, всі подорожі, забіги і тому подібне. Дякую, що дивитесь, дякую, що зі мною. Зустрінемося в наступному місці.